Сьогодні ми поговоримо про історію, яка сколихнула громадськість своїм трагізмом. Дві сестри, дві скалічені долі. Скільки має пройти десятиліть, щоб біль у серцях найрідніших людей стих? Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Коментарі, підписки і, звісно, вподобайки дуже важливі для нас. Це допомагає україномовному каналу розвиватися. Особливо ми хочемо подякувати спонсорам нашого каналу. Ми дуже цінуємо вашу підтримку. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Перенесімося на сімдесят три роки назад, на календарі тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Молода закохана пара Дон і Бетті вирішують одружитися. Їм всього по двадцять два роки. Але вони вже мріють про міцну родину і багато дітей. І от, через два роки після одруження у них народжується перша дитина. Хлопчику дають ім'я Джон. Згодом на світ з'являється Патриція, потім Пітер і Меріен. Сім'я часто переїжджає через роботу Дона. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Дон, якому на той момент було вже тридцять п'ять років, вийшов у відставку з військово-морського флоту і розпочав свою другу кар'єру. Працював менеджером по роботі з клієнтами в нью-йоркській компанії Con Ed, що займалася електропостачанням. Кілька років по тому, у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, родину Ньюсомів спіткала трагедія. Вона змінила майбутнє життя всіх. Бетті захворіла на рак і померла. Їй було лише тридцять дев'ять років. Чоловік залишився сам, з чотирма дітьми. Джону на той момент було п'ятнадцять, Патриції одинадцять, Пітеру дев'ять, а Мері Енн три. Зараз вже доросла наймолодша донька Дона і Бетті Мері Енн згадує: після цього мій тато майже повністю емоційно закрився. Я можу лише порівняти тата, якого я знала, з татом, якого знали інші люди до смерті моєї мами. На деякий час дітей роз'єднали. Патриція поїхала жити до маминої сестри в Огайо. Мері Енн жила з бабусею і дідусем по материнській лінії у Філадельфії. Хлопчики жили з іншими родичами. Через два роки молодий вдівець одружився вдруге. Його нова наречена була вдвічі молодшою за нього. Двадцятирічна Мері Енн Вігмор була лише на два роки старша за його старшого сина Джона. Джон і так ніколи не ладив зі своїм батьком. Тож приблизно в той час, коли вони з Мері побралися, він пішов і більше ніколи не жив з ними. Через рік після одруження народилася остання дитина Дона. Хлопчику дали ім'я Джеймс. Наступного року весь клан Ньюсомів, за винятком старшого сина Джона, переїхав до Морганвіля, штат Нью-Джерсі, оскільки Джон почав свою кар'єру в університеті Коннектикуту.
Меріен згадує, все змінилося. Ми переїхали з Пенсильванії, де ми жили завжди, де була сім'я моєї мами, до Нью-Джерсі. І коли ми переїхали, ми стали повністю відірваними від сім'ї моєї мами. Це був тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. І сім'я почала новий розділ свого життя в новому місті. Дону було сорок три, Мері Енн Вігмор двадцять три, Патриція була найстаршою донькою, їй на той час було чотирнадцять, Пітеру тринадцять, Мері Енн сім, а Джиммі лише один рік. З причини, яка залишається загадкою протягом п'ятдесяти років, приблизно в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Патрицію відправили до школи-інтернату, ймовірно, католицької. Мері Енн згадує, Патриція не дуже добре ладнала з мачухою. Це важка динаміка для будь-кого, але я точно знаю, що в тому будинку все було надто жорстко. І, як мені розповідали, Патриція створювала проблеми для дітей. Діти – це я і мій молодший брат. Вона просто не була готова до нової матері. Батьки з Патрицією зовсім не ладнали, тож, гадаю, найпростіше було відправити її якнайдалі. І саме в цей час спогади Мері Енн про старшу сестру розчиняються, довге каштанове волосся та карі очі сестри зникли з її життя. Вона не пам'ятає, що Патриція коли-небудь поверталася додому з інтернату. Незрозуміло, чому її відправили туди. Чутки про те, що у неї були труднощі з мачухою, домінують у думках Мері Енн. За сімейними переказами Патриція зникла з інтернату за власним бажанням. Вона втекла з подругою, щоб звільнитися від правил і обов'язків, які їй не подобались. Патриції було п'ятнадцять. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Дон і Мері Енн Вігмор роз'їхалися. Дон віддав своїх дітей на виховання їй. Пітеру вже виповнилося вісімнадцять, і він незабаром мав покинути дім. Але Мері Енн було дванадцять, а Джиммі шість. Дон знайшов нову жінку, а Мері Енн Вігмор забрала дітей назавжди і переїхала до Оушен Сіті, штат Нью-Джерсі. Приблизно в цей момент Мері Енн зрозуміла, що, можливо, більше ніколи не побачить свою старшу сестру Патрицію. Мачуха забороняла їй говорити про біологічну матір Бетті, старшого брата Джона та сестру Патрицію. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Дон і Мері Енн Вігмор офіційно розлучилися, а за кілька місяців Дон одружився з Джоан. Через рік Дон пройшов плановий огляд у свого лікаря, і той виявив у нього рак. Він помер через шість місяців у віці п'ятдесят один рік, двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Його колишня дружина продовжила виховувати Мері Енн і Джеймса.
Минали роки, і от з появою інтернету і вже доросла жінка Меріен починає вбивати у пошукову систему ім'я своєї загубленої сестри Патріція Ньюсом. Вона часто відчувала себе самотньою у своїх пошуках, ніби вона була єдиною людиною, яка пам'ятала про Патрицію. Вона переглядала жахливі фотографії невідомих Джейн Доу на вебсайтах, порівнюючи їх дані з даними Патриції. двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять першого року вона створила групу у Facebook під назвою Find Patricia Newsom, звернувшись за допомогою до своїх друзів, родини та інтернет-спільноти. Люди щиро хотіли допомогти їй, і Меріен прийняла критично важливе рішення, яке змінило все майбутнє. Вона створила профіль Name Us для своєї сестри, завдяки чому вона потрапила в поле зору правоохоронних органів. Вона також додала свою Д Н К на GEDmatch, що зробило її доступною для пошуку поліцією та генетичними дослідниками. І от апогеєм стало десяте квітня дві тисячі двадцять третього року. Меріен отримує дзвінок, який став вирішальним у її житті. Одна Джейн Доу нарешті отримала справжнє ім'я, і це її історія. Літо тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Іст-Гейвен, штат Коннектикут. Вранці шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року водій вантажівки здійснював звичайну доставку до універмагу Бредліс на Фронт-стріт. Коли він під'їжджав до магазину о десятій ранку, то помітив щось у дренажній канаві. Придивившись уважніше, він виявив довгий, невиразний циліндричний предмет, який був щільно загорнутий у брезент. Брезент був обмотаний кабелем, таким, що йде від стіни до коробки кабельного телебачення. Водій одразу подумав, що це швидше за все людське тіло, і негайно зателефонував у поліцію. Приїхав молодий детектив і вирізав у брезенті невеличкий отвір, крізь який можна було розгледіти людську ногу. Поліція вважала, що жертва була вбита в іншому місці і привезена до Бредліса. Тіло, все ще загорнуте, було доставлено в офіс судмедексперта того ж дня. Воно було роздутим і мало ознаки розкладання. Тогочасні новини свідчили про те, що воно пролежало там від двох днів до тижня. Була висунута теорія, що жертва була засунута в дренажну трубу вище за течією від місця, де її знайшли, і саме сильний дощ того суботнього ранку змістив її і виніс на поверхню з тильного боку будівлі. Після того, як брезент було знято, було виявлено тіло молодої жінки, повністю оголене, без речей та документів, що посвідчують особу.
Її голова була загорнута в рушник і накрита пластиковим пакетом для сміття, а в її рот був заткнутий кляп з тканини. Її руки були зав'язані за спиною дротом, а ноги так само були зав'язані по щиколотках. Доктор Еліот Гросс провів розтин у неділю сімнадцятого серпня в медичному центрі університету Коннектикута у Фармінгтоні. Він встановив, що смерть настала внаслідок асфіксії. Вони не знали, ким була жертва. Поліція оприлюднила опис загиблої. Це була молода біла або латиноамериканська жінка віком близько двадцяти років, з каштановим волоссям до плечей і карими очима. Вона не народжувала, її вуха були проколоті і вона носила маленькі золоті круглі сережки. Поліція вважала, що у неї може бути невелика родимка на підборідді. Нігті у неї були короткими, руки не виглядали втомленими від роботи, а зовнішній вигляд був охайним. У неї були здорові проліковані зуби, що свідчило про те, що вона походила з заможньої родини, адже відвідувала стоматолога. Зважаючи на те, що її тіло було роздуте від перебування у воді, поліція все ще змогла отримати якісні відбитки пальців, озброївшись описом, стоматологічною карткою, відбитками пальців і групою крові, поліція вважала, що встановлення її особи займе лише кілька днів. Коли дні перетворилися на тижні, вони створили фоторобот тіла, який був опублікований у місцевих газетах і поширений у регіоні. Слідчі ходили по готелях і мотелях і розпитували проїжджих людей, чи не впізнали вони фоторобот жінки. Вони розіслали листівки в численні стоматологічні асоціації в надії, що хтось із стоматологів впізнає свою роботу. Судмедексперт подумав, що її ніс міг бути змінений хірургічним шляхом, тому вони розіслали листівки пластичним хірургам у регіоні з питанням, чи не впізнають вони її. Поліція опитала секс-працівників у Нью-Гейвені, Бріджпорті та Хартфорді, чи знають вони її. Коли тижні перетворилися на місяці, влада мала вирішити, що робити з тілом. Зрештою, її поховали на кладовищі Стейт-стріт у сусідньому містечку Гамден, штат Коннектикут, де було багато інших бідних поховань і безіменних могил. Хоча вона жила в серцях слідчих Іст-Гейвена, які працювали над її справою, її історія зникла з поля зору громадськості на двадцять років. У травні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року газета New Haven Register повідомила, що поліція Іст-Гейвена переглядає справу. Тодішній начальник поліції вперше пояснив пресі потенційний зв'язок із відомим вбивцею. За дев'ять років до цього, у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, дружина поліцейського з Іст-Гейвена гортала журнал People у приймальні свого стоматолога, коли натрапила на історію вбивства Емі Кейв у Хенкоку, штат Мен.
Емі було п'ятдесят дев'ять років. Вона була пенсіонеркою, яку вбили і поховали у неглибокій могилі біля берега. Її зап'ястя були зав'язані нейлоновою мотузкою, ноги зав'язані шпагатом, а в рот запхали пластиковий пакет з-під пташиного корму. Голова була покрита білим пластиковим пакетом, а поверх білого пакета був натягнутий більший зелений пакет, який спускався їй до пояса. Жінку били, а згодом задушили. Її тіло було поховано під кам'яною стіною, неподалік від човна, який належав Саманті Гленер. Цікаво, що Саманта Гленер, раніше відома як Глен Роберт Аскборн, є трансгендерною людиною. Саме ця людина була звинувачена у вбивстві Емі і згодом засуджена. За дев'ять років до цього, у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, Саманта Гленер, тоді ще Глен, жив у Істгейвені, недалеко від універмагу Бредлес, у той самий час, коли було знайдено тіло у дренажній канаві. Поліція визнала, що на той час Глен не потрапляв до їхнього поля зору. Поліція Коннектикута побачила достатньо збігів, щоб запросити його на допит. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Глен потрапив до в'язниці і багато років відмовлявся відповідати на запитання поліції. Але у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році все змінилося. Поліція Істгейвена поїхала до в'язниці штату Мен у Томастоні і зустрілася з ним. Пізніше поліція заявила, що розмова була не надто плідною. Глен заперечував свою причетність до вбивства. У дві тисячі двадцятому році офіцери поліції Істгейвена Джозеф Мурго та Девід Емерман отримали звання капітанів. І обидва були сповнені рішучості встановити особу невідомої зі справи тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. З розвитком генетичної генеалогії вони повірили, що це зробити можливо. Судмедексперт зберіг кістку з її тіла, лобкову кістку, але спеціалісти не змогли виділити з неї жодної Д Н К. Нові капітани повинні були знайти, де поховано її тіло. дві тисячі двадцять другий рік. Слідчі встановили, що вона була похована на кладовищі Стейт-стріт. Але воно вже не доглядалося багато років. Записи були поодинокими або взагалі відсутніми. Територія ледве підтримувалася в належному стані. Капітан Джозеф Мурго з поліції Істгейвена згадує: коли ми прийняли рішення про ексгумацію, труна, в яку її вирішили покласти, насправді трохи допомогла нам, або ми так думали. Жінка була похована у металевій труні Зіглер, яка не мала прикрас. Проблема з кладовищем на Стейт-стріт полягала в тому, що воно не працювало з початку двохтисячних років.
Не було жодної установи, яка б підтримувала його в належному стані. А це все були місця безіменних могил, і поліція все ще не знала, де саме похована жінка. Громада допомагала поліції. Вони направили поліцейських до хлопця на ім'я Ренді Гуавін, який є останнім живим нащадком Асоціації кладовищ Стет-стріт. Він не пам'ятав точного місця, де була похована дівчина, але він мав глибокі знання про те, як організовані ряди і як робляться певні речі на кладовищі. Перша спроба ексгумації виявилася невдалою. Поліцейські натрапили на інше тіло, але слідчі не здалися і повернулися в п'ятницю, першого липня дві тисячі двадцять другого року, з тією ж великою командою, яку вони зібрали менш ніж за місяць до цього. Всі погляди були прикуті до них, коли вони розкопували ґрунт. Поліцейські виявили металеву труну Зиглера, і коли вони відкрили її кришку, тіло було вкрите простирадлом для розтину. Знання про те, що вони знайшли правильну труну і правильну людину, викликало у поліцейських сльози на очах. Лабораторія змогла швидко зробити повний Д Н К-профіль їхньої невідомої і передала його компанії Identifinders, щоб ті почали генеалогічну роботу. Генеалог Лінда Дойл зателефонувала Джозефу Мурго і повідомила, що вони ідентифікували Джейн Доу. Нарешті вони мали змогу дати ім'я, ім'я жінці, яка його не мала протягом сорока восьми років. Це просто неймовірно. Оскільки Меріен паралельно працювала над тим, щоб розповісти про свою зниклу сестру, Лінда Дойл за допомогою невеликого пошуку в інтернеті змогла негайно перевірити правдивість їхнього збігу Д Н К. Наступним кроком було повідомити новину п'ятдесятивосьмирічній сестрі Патриції Меріен, яка жила на північному сході штату Теннессі. Жінка заплакала і заплакали слідчі. Це був просто емоційний момент для кожного. Меріен була глибоко зворушена, дізнавшись, що у своїх сорокавосьмирічних пошуках вона не була самотньою. Меріен сказала в одному з інтерв'ю: «Це неймовірно знати, яка кількість людей хотіла допомогти. Так багато людей піклувалося про мою сестру, навіть не знаючи, хто вона. Довгий час була тільки я, а тепер я дізналася, що так багато абсолютно незнайомих людей хотіли мені допомогти. Це дуже-дуже важко описати». Відомо, що після того, як Патриція з подругою втекли зі школи, вони поїхали автостопом до штату Мен, де сім'я цієї подруги володіла будинком. Досі невідомо, чи дісталися вони до штату Мен, і як Патриція врешті-решт опинилася в Іст-Гейвені. Подруга Патриції також ніколи не була ідентифікована. Достеменно відомо, що Патриція ніколи не вважалася зниклою безвісти.
Подальші кроки в розслідуванні починаються із визначення місцезнаходження Патриції, включаючи школу-інтернат, яку вона відвідувала, і її подальші кроки. Поки що це виявилося складним завданням, але поліція Істгейвена шукає всіх, хто знає, де Патриція подорожувала в період між тисяча дев'ятсот сімдесят третім роком, коли вона зникла, і тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятим роком, коли її було знайдено. Поліція так і не змогла знайти жодних доказів, крім місця проживання і схожого способу вбивства, які пов'язали Саманту Гленнер зі злочином. Тому важко сказати, чи були ці аспекти злочину просто збігом обставин, чи ця людина могла б бути вбивцею. Поки детектив, капітан Джо Мурго і поліція Істгейвена продовжують шукати інформацію, Мері Енн продовжує ділитися справою своєї сестри. Не тільки в надії отримати відповіді, але й в надії, що більше людей скористаються перевагами GEDmatch, допомагаючи правоохоронним органам у розкритті інших нерозкритих злочинів. Найголовніше, що тепер жінка може належним чином провести свою сестру в останню путь. Тепер вона зможе повернути Патрицію додому. Мері Енн Колет ніколи не відвідувала могилу своєї матері, оскільки мачуха не дозволяла їй цього зробити в дитинстві. Але тепер має намір навідати кладовище. Перше за стільки років я побачу свою матір, і я привезу її донечку Патрицію. Дуже скоро вони знову воз'єднаються. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, залишайте свої коментарі під відео. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.